Отже, ви клієнт Aegon. Ви регулярно сплачуєте гроші в компанію, перебуваєте під надійним страховим захистом та плануєте у кінці дії поліса, наприклад, через 20 років, отримати не тільки внесені кошти, а й додатковий дохід. А як весь цей час працюють ваші гроші? Як тільки вони потрапляють в компанію, їх розподіляють на дві частини. Перша частина формує захист і за своєю роботою нагадує касу взаємодопомоги, коли усі клієнти вкладають відносно невеликі суми у спільний фонд. Коли із кимось з них трапляється нещасний випадок, він або його родина отримують суттєву фінансову допомогу. Друга, накопичувальна частина діє за іншим принципом. Ці кошти потрапляють в окремий фонд, так званий резерв, який гарантує не тільки їх зберігання та накопичення, але й суттєве примноження. Інвестуванням коштів клієнтів займається професійна команда з управління активами, в склад якої входять не лише українські експерти, а й фахівці компанії Aegon із більш ніж 25 країн світу. Група Aegon має понад 160 років досвіду роботи у сфері страхування життя, ефективної оцінки ризиків та інвестування. Законодавство України зобов'язує кожну страхову компанію створювати резерв у розмірі не менш ніж 105% від суми зобов'язань перед всіма клієнтами. Оперуючи суттєвими сумами, компанія отримує значну перевагу перед окремими невеликими приватними інвесторами. Сьогодні група Aegon управляє більш ніж 500 мільярдами євро. Це співставно з 20 річними держбюджетами України. Так влаштований світ фінансів, що коли ми обираємо високоприбутковий спосіб інвестування, наприклад, в акції компаній, маємо шанс заробити шалені гроші, так само, як і взагалі втратити все. Прибутковість висока, рівень надійності низький. Якщо ж вирішуємо зберігати кошти в швейцарському банку, розмістивши їх на депозитному рахунку, отримуємо фактично нульовий прибуток, але найвищий в світі рівень захисту капіталу. Тобто прибутковість низька, рівень надійності надвисокий. Вибір нашої компанії – це зважений підхід, який гарантує високий рівень надійності разом з поміркованим рівнем прибутковості, який дозволяє надійно захистити накопичення від інфляції і навіть отримати прибуток. Це так званий консервативний спосіб інвестування. Чинне законодавство України дозволяє компаніям зі страхуванням життя розміщувати активи клієнтів тільки у певний перелік інвестиційних інструментів. Сьогодні компанія Aegon використовує короткотермінові депозити у фінансових установах, яким довіряє на 100%. Це міжнародні та державні банки з бездоганною репутацією, а також цінні папери державного запозичення.
Щорічний інвестиційний прибуток залежить від ефективності управління компанією коштів клієнтів. Останні 5 років компанія Aegon входить до першої трійки на ринку страхування життя в Україні за цим показником, гарантуючи своїм клієнтам 15-20% річних. Отриманий прибуток від інвестиційної діяльності компанія розподіляє наступним чином: 85% між клієнтами, 15% залишає собі. Саме таке співвідношення зафіксовано законодавчо і не може бути змінено. Отож, чим більше заробляє клієнт, тим більше отримує компанія. 15 зароблених відсотків компанія витрачає для покриття витрат на ведення своєї діяльності, таких як оренда офісних приміщень, комунальні послуги, організація та підтримка клієнтського сервісу, сплата податків, заробітна платня співробітників тощо. Щорічний інвестиційний прибуток кожного клієнта додається до суми сформованих ним накопичень, і наступного року працює вже збільшена сума. Це так званий складний банківський відсоток. Ефективні принципи роботи та міжнародна експертиза нашої компанії гарантують збереження ваших коштів протягом всього періоду дії полісу та збільшення ваших накопичень за рахунок інвестиційного прибутку. Отож, ваші гроші працюють на вас.